З миром Божим. Знаєте, ми сьогодні живемо в такий час, коли стільки всього божевілля, хаосу відбувається, і люди, а в основному віруючі, вони знаходяться в ілюзії. Вірять, що ми будемо тут вічно жити, що їх пекло не торкнеться, але війна в Україні, вона доводить існування пекло. Пекло – це смерть, це муки, і за пеклом, за смертю слідує пекло. І тому люди, які знаходяться в ілюзії, слухають всю підряд інформацію, а Біблія говорить, що за кожною інформацією стоїть дух. І коли ми не фільтруємо інформацію на основі Слова Божого, ми потрапляємо в пастку цих лжепророків, лжевчителів, про яких говорив Ісус Христос 2000 років тому, а сьогодні з появою інтернету їх ще більше, просто купа їх, і спотворюється вся інформація в кожній сфері, тому треба на все дивитися через Слово Боже. Знаєте, кожному Бог дає час, але для чого? Не для того, щоб ми жили тут на землі, кайфували, що ми тут будемо вічність, а для того, щоб ми употребили цей час для спасіння своєї душі. Тому Бог посилає пророків Божих, які вводять нас в призвання Боже, волю Божу, вводять нас в Царство Боже. А лжепророків посилає нам диявол, лжевчителів для того, щоб ми війшли в ілюзії і потрапили до пекла. Тому духовний, він може судити про все, може говорити про все, на всі теми може знати відповідь, тому що в нього розум Христовий, він духом вже знаходиться з Богом, а з душевних людей веде пекло, веде сатана. За духовними стоїть сам Бог. І тому, щоб нам бути благословенними, щоб нам не потрапити в ілюзії в результаті в прокляття і в пекло, треба слухати Божих пророків, які мають плід і результат, і передають нам Духа Божого.